Друзі, роботи не початий край. Доброго вечора, мої любесенькі. Як бачите, сьогодні я вже в фартушку, моєму подаруночку фірменному. Тож, дійшла черга до капусточки, шинкування капусти. Не знаю, чому так, але з покоління в покоління моя прабабуся, моя бабуся, моя матуся всі квасили, шинкували капусту в чоловічий день. Тобто вівторок, четвер, понеділок. Це дійсно працює, я вам хочу сказати. Тож, погнали, покажу. І бажаю, щоб у вас капуста родила, як на городі у Антоніни Віталіївни. Беремо ось таку маленьку мисочку, блюдце, я б сказала. А тепер начищаємо морковки достатньої кількості і натираємо.
Гарно ретельно перемішуємо. Зараз беремо сіль і будемо додавати поступово.
Ну що ж, на таку кількість, на мій погляд, це десь буде 3-4 гарні кучки, а можливо й 5. Будемо куштувати, смакувати на свій особистий погляд. Буду оцінювати соленість капусти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поки що доста. Гарно, рівномірно перемішуємо. Це дуже важливо. Трішки, трішечки зовсім переминаємо. На всякий випадок покуштуйте. Все чітко. Я гадаю, вона буде супер класна. Друзі, сюди в капусточку ще додаю декілька листочків лаврового та декілька горошин чорного перчику. Ще раз перемішуємо. Ну що ж, мої любі, ось така капусточка. Хай вона родить, хай вона гарно кисне, кваситься і смакує до вашої вечері або ж сніданку. Дякую Антоніні Віталіївні. Хай родить капусточка у вас також. Два таких відерця смачненьких вийшли. Квасьте, шинкуйте, смакуйте. А саме головне, знайте користь квашеній капусті. Адже квашена капуста слугує виробленню серотоніну в вашому організмі від будь-яких депресій. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь. До нових зустрічей!